Готуємо з вами надсмачну вечерю. Це може бути обід під час посту. Нут, може бути квасоля, може бути маш, горох, бобові – це джерело білку під час посту зі спеціями в кокосовому молоці. Я обираю тільки таке кокосове молоко, тому що воно без стабілізаторів, без загусників, без консервантів, саме справжнє кокосове молоко. Овоч може бути будь-який, просто в моєму випадку є саме фенхель. І ви можете додати моркву, цибулю, часник, можуть бути будь-які овочі, просто мені потрібно рятувати фенхель. Що я з ним роблю? Я просто його ось так от беру і поріжу зараз, і злегка підсмажу на кокосовій олійці. Вона рослинна, вона з високою точкою димлення. Я використовую нерафіновану кокосову олію, Живодар її робить. Я в якості впевнена, тому що я була у них на підприємстві. Так, одразу вмикаю витяжку, все вмикаю. Готується все дуже швидко. Попереджаю, що будуть у нас зараз звуки різні, тому що в мене повна кухня дітей, бабуся сидить, мовчить, на силу стримується. Тут сестра в мене готує, салат робить із редьки дайкон. А я ж дуже швидко дуже готую. Значить, зараз розтопиться у мене кокосова олія. О, сусіди почали зверху гисяти. Ми вчора дізналися, що у нас, до речі, хто не чув, у нас над нами живе ну, сімейні люди, і у них троє дітей. Я спочатку думала, що це батьки б'ються, а як виявилося, це діти ці б'ються. І б'ються так, що я не можу працювати, діти не можуть день спати. Ну, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи бувало у вас таке, що сусіди просто заважають жити, і що ви з цим робили. Так, ця страва взагалі не українська. Ніхто з вас не звик до таких страв під час посту. Вони дійсно не українські, але це моя авторська така кухня, якщо можна так сказати. Ми рятуємося цією стравою під час посту. Це мега смачно. І нас будуть рятувати спеції. Вам знадобиться карі. У мене ще є замість, ну, до карі в мене ще є куркума. Справжня куркума, яку мені моя коліжанка, колега Лілічка, косметолог, у якої ми ензиматику замовляємо, косметику, привезла з Маврікія. Лілічка, якщо ти це побачиш, я тобі дуже вдячна. І ще вона привезла мені з Маврікія екстракт ванілі. Зараз покажу, який шикарнющий. От бачите, стрючком ванілі. Але якщо немає змоги поїхати на Маврікій, я ж розумію, я ж адекватна людина, то можна ось такі екстракти купувати. Я в магазині «Корисне Рівне» купую. Це екстракти мексиканської, є бурбон, є мадагаскарська ваніль, тому що я не використовую ванілін і ванільний цукор, бо це синтетика, це синтетично. Дайте, будь ласка, Вові води, бо я зараз не можу. Значить, ми отако трошечки підсмажуємо злегка будь-які овочі. Насправді можна було овочі ніякі не додавати, а можна було більше додати овочів. Ще би сюди цибульки. Фенхель пахне трошки анісом. Фенхель не схожий ні на що, ні на який овоч, підвищує лактацію, да? Лактацію підвищує. Напишіть, хто Чи сон, що налагоджує? Ну, Наташа, що ти робила з дітьми? Лактацію рятувала чи сон налагоджувала з фенхелем?
Від коліків воно мало.
Чи від колік? А, да, від коліків, укропні водички. Я вже забула, бачите? Я вже трошки забула. Не допомагає, каже моя старша сестра, і в неї, хотіла сказати, досвід більший, бо в неї двоє дітей, але в мене двоє дітей, і да, в неї все рівно досвід більший. <laughs> Так, бачите, як накрамсала. Значить, зараз ось це у вас може бути варене ваше. І я людина, яка ходить оце по супермаркетам, бо це моя робота, знайшла такий варіант нуту і думаю, а дай вже ну, буду готувати з того, що є. Є така сочевиця в Метро, є такий варіант чогось ще, квасолі. Саме головне, що тут немає консервантів, воно вакуумоване, воно не псується. І ось так от ми його все тут дружимо. Спеції можна додати зараз, або можна додати в молоко кокосове. Я додам зараз, щоб трошки воно, знаєте, самі овочі і сам нут отримали цей смак. Значить, що я по спеціям додаю? Під час посту всі спеції використовую. Спеції дуже класно працюють із травленням. Їжа прісна не зовсім корисна, тобто харчування здорове має бути корисне. У мене ось такий варіант тут із сіллю. Не обов'язково такий, як у мене, може бути будь-який інший ваш варіант. До речі, ви питали, чи паприка копчена, безпечна, небезпечна. Все, що копчене, все гірше для нашого здоров'я. Але я вже про це говорила і зараз знову говорю, під час посту я використовую копчену паприку для того, щоб це було смачніше трошки. Ну, що зробиш? Да. Потім мені потрібна ще спеція карі. У мене є ось така від Премії. Спеція карі дуже-дуже смачна, але це у мене гостровата, я багато не додаю. Чи додавати, дівчата? Будете гостре їсти? Ні, кажуть, не треба додавати гостре. Добре, і я зараз додам куркуму. Я її вже відкрила. Мені дуже, до речі, цікаво, як вона пахне, тому що, можливо, я справжню куркуму і не вживала ще. Ну, мені запах куркуми не дуже подобається. Ой, ой, да. Куркума. Додаю куркуму, тому що вона дуже корисна. Куркумін дуже корисний, впливає як антисептичний засіб, як антигрибковий засіб, як антибактеріальний засіб, не онкопротекторний, а покращує імунітет. Ну, дуже-дуже корисна куркума, її необхідно їсти. Куркума засвоюється тільки, якщо в ній є імбир і якщо є чорний перець. Тому, згадавши свої знання по нутриціології, я ще додам чорного перчику, а саме біопарин із перцю, така речовина, як біопарин.
Сподіваюсь, ви не заснули на цьому слові і напишете кілька своїх коментарів, які страви ви готуєте до посту, що ви використовуєте. Ну, слухайте, це вже пахне дуже-дуже смачно, тому що спеції... Да, пахне Індією, мені сестра підказує. Я не була ніколи в Індії, мені здається, що Індія пахне просто якимось антисанітарією. І я як згадую ту їхню Гонг, річку Ганг, де вони там і трупів ховають, і одружуються, вона вся така вонюча. А то й думаю, що Індія... Ти поїв, ти, синок, молодець, ти чемпіон. Хочеш ще добавки? Ні, добре. Значить, що ми тепер з вами робимо? Ми з вами тепер відкриваємо кокосове молоко. Розповідаю, чому купую тільки таке. Читаємо склад. Кокосовий екстракт, вода, все, більш нічого немає. Дуже важливо, саме в ЖБшних банках це справжній продукт. Іноді в ЖБшні банки додають різні стабілізатори. Найкраще саме в Метро. І я, ось бачите, воно таке густе. І я його там використовую. Метро мені за це не платило. Метро не знає, що я вам це розповідаю. Так, кокосове молоко, да, до речі. Схоже на вершки. Воно, дивіться, дуже жирне. Тому, якщо у вас проблеми з жовчовідтоком, не об'їдаємось, невелику кількість даємо, вона зараз розтопиться і буде дуже-дуже смачно. З цього можна готувати солодку кашу. Це дуже смачно, дівчата, реально. Дуже смачне кокосове молоко. Кокоси, вони корисні. В них є каприлова, наприклад, кислота, яка допомагає в боротьбі із кандидою, з умовно патогенною флорою. При важких захворюваннях, при автоімунних хворобах, при хворобах кишківника різноманітних гарно використовувати кокосові продукти, молоко от справжнє, чи вершки кокосові, чи просто кокос, чи кокосову стружку в невеликій кількості. Так, дивіться, яка просто золото. Це дуже буде смачно, я вже це повторила 100-500 разів. Ну, це правда так, тому що це така страва. Оце карі разом із... Я би сюди ще лупанула, знаєте що? Кислого огірка або каперси. А у нас нема каперсів, да? Або кислого огірочка дрібненько порізала. Боже, як це смачно. Це просто бомба. З цією стравою ви забудете, що ви притримуєтесь посту, бо це прям реально смачно. Так, підпишіться, не губіться, хто дивиться вперше. Всі рецепти я не монтую, я викладаю довгі відео, щоб ви бачили, як воно відбувається насправді. Я ще буквально кілька... Боже мій, це ж смачно, як ковбаса. О, дівчатки, ви зараз будете просто балдеть. Я вам серйозно кажу, це така смакота. Я ще кілька хвилин пропарю, щоб воно все подружилося тут, тому що в мене вже все-таки готове. Якби були не готові, наприклад, сочевицю 20-15 хвилин треба було би. Так, спонсор цієї програми ніхто не спонсор. Але хочу сказати, відмітити, що це краща кокосова олія, яку я в Україні використовувала. Абсолютно не рафінована, абсолютно ароматна.
Ти хочеш клубничку, да, синок? А я хочу підсніжників. Так, дуже корисно. З промокодом НКН10 ви можете замовити собі всі олії. Ось це мої олії чорного тмину. Це так, олія насіння чіа. Все це ви можете замовляти у Живодара. Так, а це можете замовляти в Корисне Рівне. І дуже багато теж продуктів з Корисне Рівне в мене. Фінікове лате, до речі, до посту, або щось на кшталт гречишного чаю, гречаного. Такий, знаєте, магазин особливих продуктів. Ця локшина, яка в мене тут, це в мене просто все поруч лежить, я вирішила вам показати, поки в мене готується. Ця локшина із зеленої гречки теж я в Корисне Рівне замовляла. І дивіться, прикол в тому, що коли ми купуємо якусь собу, в неї обов'язково додадуть пшеницю. Пишуть гречане, насправді ж пшеничне і трошки додане гречки. Тут тільки борошно зеленої гречки, ось, і вода питна, все, більше нічого немає, тому такі макарони ми можемо готувати. Що ще? Так, ось бачу, така сіль класна. Це не до посту сіль, але це сирна сіль з пармезаном, з гімалайською сіллю. І теж, бачите, куркумін і білий перець. Бо люди, які це створили, знають, що куркума не засвоюється без перцю. Бачите, які класні штуки. Так, все, я буду завершувати. Смачно, смачно так, що прямо от хочеться облизати собі все. Так, все собі облизати. Так дивно я сказала. Значить, я невелику кількість їм, тому що це все-таки вечеря, і може, бобові можуть на вечерю давати газоутворення, але в мене не було бобових сьогодні, а я притримуюсь посту. І що я ще додам, ну так, щоб вже наверняка, салат із свіжої капусти із редькою дайкон. Приємного вам посту, приємного вам схуднення, правильного вам збалансованого харчування, здорового вам життя, щасливого життя, щоби... Я опекла руку! Хто там вже подумав, що я багато говорю? Боже, як я опекла руку! Ну все, люблю, цілую, пишіть коментарі.